Доброго здоров'я, шановні глядачі, всіх вітаю. Отже, продовжуємо розбирати по пенсіях, <clears throat> пенсійна реформа. По цим основним аспектам ми вже розібрали, хто дивиться, хто, хто не бачив, перейдіть на канал, в розділах плейлисти є відео, подивіться. А в цьому відео ми розберемо по працюючих пенсіонерах. Трохи затронемо е- ту пенсійну індексацію, яка пройшла вже, і розберемо подальшому для працюючих пенсіонерів, що зміниться для працюючих пенсіонерів. І повірте, в кращу сторону, в набагато кращу сторону все зміниться. Отже, пройшла індексація пенсій з першого березня, да? Хто задоволений, а хто не задоволений. Задоволені ті, кому перерахували одинадцять з половиною відсотків, да? Добавили, а є такі, що і незадоволені, тому що півтори, максимум півтори тисячі, мінімум сто гривень додавали, да? А максимум півтори тисячі додавали. Добавили це тим півтори тисячі, у кого там більше двадцяти тисяч їм не індексували як одинадцять з половиною відсотків. Да? І от ці пенсіонери, е, як би сказати, незадоволені, обіжаються. Ну, що маємо, як говорять, те маємо. От. Чи це, норм, це нормально, чи це хватить? Ні, я думаю, що не хватить такого, тому що, ну, це копійки. Я спілкувався з декількома пенсіонерами, ну, є у всіх і говорять, кому двісті гривень додали, кому триста, кому сто п'ятдесят, кому двісті двадцять. Ну, от, от такі розрахунки. Отже, пенсійна реформа для працюючих пенсіонерів. Що це? Є відповіді від Мінсоцполітики. І ці відповіді е, втішні, дуже втішні, і це, це дуже добре. Ну, тут дивіться, це дуже добре, коли є хороші новини. Да? Їх е, набагато е, краще доносить вам, ну, то есть радісніше доносить, чим погані новини. Ну, от які хороші, от навіть хочеться їх доносити. А от якщо погані, ну, воно навіть даже думати про це не хочеться. От. О, значить, да, тому що, дивіться, зачасту пенсіонерам, ну, закручують ті гайки. Ну, от, чому так, не знаю, чому так у нас пенсіонерів не люблять в нашій країні, я не розумію. От закручують ті гайки, закручують, закручують, а тут прям, ну, а тут прям, ну, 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 справедливість, понімаєте? Ну, от буде е, прям така нарахування, будуть справедливішими, як би сказати, для працюючих пенсіонерів, е, будуть справедливішими нарахування. І перерахування частішими. От так.
Приймається, принаймні, приймати це будуть з першого липня цього року. Приймуть це все з першого липня цього року. Отже, зміни, які відбуваються за рахунок пенсійної реформи, от, розбираємо з вами далі. Зараз ми про це все з вами поговоримо, а наразі, е, дивіться, чим нас більше, тим е, більше ми будемо мати вплив і тим більше нас будуть чути з вами. От. І тим більше ми зможемо з вами щось зробити, розумієте? От. Так що, дивіться, підписуйтесь на канал. От. Чим нас буде більше, тим більше будуть чути. От. Е, вони по-любому дивляться, вони по-любому читають ваші коментарі і зважають на те, що і як, куди воно двигається. От. Тому давайте до, доєднуйтеся до каналу, будемо це з вами все розбирати. Я доносю все найактуальніше, всі новини, які е, з Т Ц К, з пенсійною реформою і з усім всім остальним. От, і будемо з вами більш впливати на цю систему. Так що кнопочка підписатися є під цим відео, натискаєте і підписуєтесь і долучаєтесь до нашої спільноти. Отже, працюючі пенсіонери після пенсійної реформи, о, все зміниться кардинально. Кардинально для працюючих пенсіонерів все зміниться після пенсійної реформи. От. Як це працювало, ну, працює зараз? Ну, для, для працюючих пенсіонерів, як це працює зараз? Це, е, ну, за кожен рік понаднормового стажу додають двадцять три гривні шістдесят одну копійку. двадцять три гривні шістдесят одну копійку за кожен рік понаднормового стажу додають працюючим пенсіонерам. Е, плюс перерахунок не кожен рік, а потрібно пропрацювати пенсіонерові аж два роки. Аж два роки пропрацювати, щоб йому перерахували цю пенсію. Тобто, ну, отак. І за тих два роки, за тих два роки, о, там йому добавлять, ну, п'ятдесят три гривні двадцять копійок. От два роки працюй, сплачуй в бюджет, а тобі добавлять п'ятдесят три гривні. Ну, це була тотальна несправедливість. По-перше, це перерахунок раз на два роки. Друге, це доплата за понаднормовий стаж, як, ну, ну це, це капець. Як можна це рахувати від мінімальної пенсії? Тобто це рахували від мінімальної пенсії, шановні українці. Це все робили, від мінімальної пенсії рахували. От. А не з, ну, з зарплати, яку там сплачує пенсіонер, ну, да, податки. Ну, ну, платиш пенсіонер податки, от з цього треба, да, сплачувати.
І рахуйте той відсоток уже з її, ну, з її пенсії хоча б. Людина ж сплачувала податки і тому подобне, хоч з тої пенсії, яку людина отримує. Ну, дотримує, наприклад, пенсіонер п'ять тисяч пенсій. Ну, от беріть цей відсоток з п'яти тисяч, а не з мінімальної пенсії. Ну, я так, так же ж правильно. От. Тепер цей підхід повністю змінять. О, і буде уже перерахунок пенсіонерам кожен рік. Всі нарахування будуть здійснюватися в балах. От. Тобто ви пропрацювали певний час, понаднормовий стаж от тридцяти п'яти років, потрібно, а вам, а вам пропрацювали, ви пропрацювали більше, і от вам нараховують бали, і бали не мінімальні, а нараховуються, як які ви заробили. От, оці бали. Тобто, якщо ваша зарплата близька до середньої, це буде, наприклад, десять балів. Якщо вона більша, буде більше балів. Якщо менша, буде менше балів. О. І ці бали будуть нараховуватися кожен рік. Вони будуть переводитися в гривню. Плюс усім працюючим пенсіонерам, які вже пропрацювали кілька років після пенсії, тобто мають понаднормовий стаж, за ті всі роки повер... ну, вони перераховуються в бали по тих внесках, які ви робили. От. Перерахунок для працюючих пенсіонерів відбувався в квітні. От, так, всі ми знаємо, відбувався в квітні. А виплати проходили аж в липні. Тобто за ті всі три місяці, які вони були, от, ну, от перераховувалося, тоді воно все приходило. Тепер це все буде не так. Це все буде робитися з, з усіми, з індексацією, з першого березня, тобто з першого березня. Все воно буде робитися. Чому була затримка? Тому що з оцею з налоговою, поки туди-сюди, десь щось вони перерахували, і от воно все це так відбувалося. От. Тепер же ж вони якось там будуть координуватися один з одним, і це все, щоб це все перерах... працювало з першого березня, а не затягувалося аж до літа. Отже, підводимо підсумки. Ви попрацювали один рік і отримували зарплату середню по Україні і платили з неї внески. Получається, цей рік ви здобули сто двадцять балів. От. Ці сто двадцять балів переводяться в гривню, плюс-мінус сто двадцять гривень. З вичетом налогів це десь дев'яносто гривень. дев'яносто гривень ви отримуєте за кожен рік нарахованого стажу, якщо ваша зарплата була близька до середньої. Раніше по старій, по старій схемі, от, це все було двадцять три гривні за кожен рік. Ну, тобто, є у вас тридцять п'ять років стажу, а ви вже пропрацювали там п'ять років звище цього. От за ці кожні п'ять років вам буде перераховано по дев'яносто гривень.
Тобто це чотириста п'ятдесят гривень вам добавлять до пенсії. Ну, суттєві зміни, суттєві зміни. Краще, краще. Де на це все візьмуть гроші? Ну, як говорять, є е, коефіцієнт стійкості. Там, якщо він один, то це тебе так. Ну, якщо, ну, якщо цей коефіцієнт стійкості буде менший, от, то і будуть і менші бали. Ну, дай Бог, щоб це все не було, щоб воно не змінилося, щоб оце все було, ну, так, як вони написали. Ну, що буде? Раніше всі ці двадцять три гривні всім нараховувалися. двадцять три гривні всім, ну, по барабану. Тепер буде різниця. Якщо у тебе менша зарплата, менше буде балів. Якщо більша зарплата, буде більше балів. Ну, якось так. Справедливо чи ні, пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Вибачайте, що може десь з якимись запинаннями. От. Я ще не дуже великий оратор, не все запам'ятовую, трохи читаю з листків, які, що я запишу, занотовую, але ну, якось так. Не судіть дуже строго, підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео, буду вам дуже вдячний. Це займає пару секунд вашого часу і, як би сказати, ніяких капіталовложень. Я вам щиро дякую, що ви зі мною. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть свої сім'ї, бережіть здоров'я насамперед. От. Всім бажаю всього на самого найкращого. Зустрінемося в слідуючому відео. У мене на даний момент все. Будьте здорові. Дуже вам дякую.